Про хірургічні методи лікування гіперплазії або тієї ж аденоми простати. Всі операції проводяться без розрізу. Яким би ми шляхом не видаляли аденому, простата у чоловіків залишається. Високий рівень безпеки такої операції. Сьогодні наша розмова про таку хворобу, якою страждають чоловіки, аденома простати або передміхурової залози. Більшість чоловіків вважають, що ця хвороба має безпосереднє відношення до самої передміхурової залози. Насправді і анатомічно, і фізіологічно це абсолютно різні речі. І простата існує сама по собі, а аденоматозні вузли існують самі по собі, розвиваються абсолютно з різних клітин. От. І практично, крім того, що дуже близько ці вузли знаходяться до простати самої, це все, що їх об'єднує. Тому, яким би ми шляхом не видаляли аденому, коли вона заважає людині мочитися вільно, от, простата у чоловіків залишається. Кожен чоловік завжди думає про те, що якщо вже зробили операцію з цього приводу, то видалили простату і все чоловіче пішло разом з операцією. Насправді це далеко не так. І простата у чоловіків після любої операції при аденомі передміхурової залози залишається. Про хірургічні методи лікування гіперплазії або тієї ж аденоми простати, про яку ми говорили, існують сьогодні методи лікування, які не стосуються класичного хірургічного втручання. Що це значить? Всі операції проводяться без розрізу, всі операції, які показані при даній хворобі, проводяться виключно через сечовивідний канал або уретру. Класична методика так званого трансуретрального видалення аденоми простати, на відміну від класичної методики, ми застосовуємо методику так званої біполярної резекції. Це дуже складно, або це називається резекція за допомогою ефекту плазми, або плазмокінетична резекція. Це такий безпечний тур, як кажуть в народі. Чим, власне кажучи, чому він безпечний? Я демонструю такий електрод, за допомогою якого видаляються тканини простати, гіперплазії простати, верніше, аденоми простати. Ця петелька, вона розкаляється таким чином, що може зрізати тканину. При цьому немає контакту електричного струму з тканиною організму людини. І це, власне кажучи, те, що дає високий рівень безпеки такої операції. А сам струм повертається по електроду, зворотному електроду і йде далі на апарат. От. Тому контакту електричного струму з тілом пацієнта нема, а це дає високий рівень безпеки. Крім того, всередині, коли ріжеться тканина, промивається безпечною рідиною, і коли навіть якісь збиткові кількості цієї рідини потрапляють в організм, то не наступає серйозних таких ускладнень, які є при класичній методиці. А класична методика відрізняється від цієї тим, що у нас є тільки один контакт плюс, а мінус у нас знаходиться на тілі пацієнта. Тобто електричний струм проходить через тіло пацієнта, І йде назад на таку пластинку, от, і потім вже заходить в апарат. Тобто є контакт струму з тканиною і з тілом людини, що, власне кажучи, має певні небезпеки, тому що циркуляція струму по організму має негативні наслідки для серцево-судинної системи. Також опіки можуть бути. Якщо ми подивимось на горішок, якщо ми його розвернемо, то ми фактично будемо бачити оцю аденому передміхурової залози. От. І цей електрод має вирізати всю тканину потихеньку, поступово, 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 поки ми не видалимо всі ці тканини. От, і не будемо бачити так звану цю капсулу, за якою знаходиться передміхурова залоза або простата. Це фактично, що робить електрод, біполярна резекція, як вона робить. Тобто вона вирізає по маленькому, по маленькому шматочку, таким чином, поки не видаляються всі тканини до анатомічного краю. Таким апаратом можна видалити аденому великих розмірів, от, і середніх розмірів, і малих. Є певні настороги у наших пацієнтів, і, напевно, і в лікарів, які і починають займатися, можливо, не досконало володіють технікою, і розказують пацієнтам, що, скажімо, не можна видалити аденому більше 50-60 мл за допомогою такої техніки. Насправді це не так. І у всіх європейських рекомендаціях, і американських рекомендаціях з приводу застосування даної методики ми її можемо застосовувати при великих і дуже великих об'ємах. І об'єми не обмежуються сьогодні самим об'ємом тканини, а вони часто густо обмежуються володіннями і навичками хірургів, ну і безпекою, відповідно, для пацієнта. Безперечно, що не можна ці операції робити по 6, по 8 годин, але менше з тим, якщо хірург володіє адекватно технікою виконання, то він здатен видалити достатньо великі об'єми, це десь там і 100, і 120 кубічних сантиметрів. Сьогодні не є чимось таким, як ноу-хау, скажімо так. Це сьогодні відпрацьовано в тих руках, які це роблять.